Курортне містечко взимку зовсім інше, ніж у сезон. Спокійніше, туманніше, ближче до душі. Саме сюди я повернулася за кілька тижнів до Різдва. Хотіла трохи перепочити перед роботою, побути вдома, в тиші, з дочкою і зятем, які тепер живуть у моїй хаті. Хата велика, світла, тепла, я її довго будувала, і вона для мене завжди була оазою. Щойно я поставила сумку біля шафи, задзвонив телефон. На екрані сваха Марія. Я взяла слухавку і почула її радісний голос. «Ой, свахо, як добре, що ви вже вдома. У мого чоловіка скоро ж ювілей. І ми подумали, може б ми відсвяткували у вас? Ви у курортному містечку живете, там красиво, ну і місця багато». Я навіть не задумувалась, та приїжджайте, звісно, місця всім вистачить. І ще одне, ви там ближче, замовте нам столик у ресторані на 10 осіб, добре? Добре, відповіла я і не бачила в цьому жодної проблеми. Мені здавалося, що так робиться між родичами, допомагаємо одне одному, підтримуємо, а не рахуємо кожну дрібницю. Я замовила столик у гарному ресторані з видом на море. Уточнила меню, подзвонила Марії, усе узгодили. За день вони приїхали. Марія з своїм чоловіком, їхня дочка, зять і батьки того зятя. Машини, валізи, торби і моя хата враз наповнилась гамором, сміхом, запахом привезених гостинців. Я все накрила столи, як має бути, всі хвалили: «Свахо, у вас тут рай, який гарний будинок». Я усміхнулась, мені було приємно чути добрі слова. Після сніданку всі ми вирушили в ресторан. Ресторан був чудовий, м'яке світло, гарна музика, живі квіти. Але вже через 5 хвилин стало зрозуміло, що меню, яке ми попередньо узгодили із свахою, їх не влаштовує. «Давайте ще отой салат, і оцю рибу, і вина ще. А ми не хочемо, принесете інше». Марія розпоряджалась так, ніби святкує в себе вдома. Я лише знизувала плечима, ну, їхнє свято, їхні гроші. Святкування пройшло весело. Ювіляр, чоловік Марії, піднімав тости, сміявся, дякував. Я з дочкою подарувала йому 200 євро, 100 від мене і 100 від неї. «Ой, свахо, та ви що», – раділа Марія, – «та не треба було». Я ж думала, свято ж. І здавалося все таким добрим до того моменту, поки офіціант не підійшов до мене. «Пані, рахунок». Я ледь не випустила стакан із рук. «То це ви мені?» – перепитала я. «Ну так, звісно, ви ж резервували». Я підвела очі, Марія відвернулася і говорила з кимось про десерт, роблячи вигляд, що взагалі не бачить, що відбувається. Я простягнула рахунок ближче. «Ось нам принесли». «А, ну добре», – махнула вона, і все. Переді мною лежали майже 20 тисяч гривень, написані на рахунку. У мене всередині все обірвалося, але я не хотіла робити сцену, людей повно, всі дивляться, свято ж. Я заплатила, усміхалася, добула той вечір, хоча всередині у мене вже все горіло. Наступного ранку Марія вже пакувала валізи. «Свахо, ми побігли, дякуємо за прийом, ви нас як князів прийняли». «А за ресторан?» – несміливо запитала я. «Ой, поговоримо потім, ми поспішаємо». Сіла в машину і поїхала. Я стояла на подвір'ї і не розуміла, як так може бути. У хаті я просто сіла на стілець і заплакала. Образа, сором, злість – усе навалилося разом. Навіщо я так? Де мій голос? Чому я була повинна платити за всіх, тільки тому, що я заробітчанка? У той момент зайшла моя дочка. «Мамо, що трапилось?» «Та я ж заплатила вчора за всіх».
Думала, може, рано сваха віддасть. Дочка аж сіла. Мам, ти була не зобов'язана оплачувати чуже свято. Мамо, сказала вона вже спокійніше, доброта – це прекрасно, але доброта – це не дозволяти собі сідати на голову. Це інше, тут тобою скористалися. То що, дзвонити їй? Спитала я. Сказати, щоб віддала? Так, спокійно, без сварки, але сказати треба. Я довго набирала номер, пальці тремтіли. Марія взяла відразу слухавку. Ой, свахо, добрий день, як ви? Марія, я хотіла уточнити за ресторан, я ж заплатила. Коли ви зможете повернути гроші? На тому кінці виникла тиша. Свахо, ну ми думали, ви ж господиня, та й заробітчанка, гроші у вас є, ну якось так. Та я господиня у своїй хаті, але свято було ваше і замовляли ви, тому, напевно, поверніть гроші. Я поки вас не поспішаю, але хочу, щоб ми все вирішили чесно. Пауза. Добре, добре, ми віддамо. Чекаю, сказала я, поставила слухавку. І в ту ж секунду мені стало легше. Увечері я сиділа на кухні і дивилася у вікно. Море темніло, хвилі шуміли, і цей шум здавався якоюсь підтримкою. Дочка зайшла. Ну що? Сказали, що віддадуть, не знаю коли, але віддадуть. Дочка обійняла мене за плечі. Мам, запам'ятай одне, твоя доброта – золото. Але це золото треба берегти, бо є люди, які ним не дорожать, і їм треба ставити межі. Я усміхнулася трохи сумно, але вже з легкістю на душі. Мабуть, ти права. Іноді ми мовчимо там, де треба було сказати. Терпимо, бо не хочемо виносити сміття з хати, соромимося сцен, боїмося зіпсувати атмосферу. Але мовчання – це не шлях до миру, це шлях до того, щоб нами користувалися. Бо добро має бути з розумом і з повагою до себе.